Добрий день, шановні пасічники. Сьогодні у нас в гостях директор кооперативу «Павік» Guslij Yuriy Михайлович.
Коли у пасічника з'являється досвід, на жаль, закінчується здоров'я. А для того, щоб полегшити нашу працю, є механізація. І от е, сьогодні ми привезли в магазин «Смак меду» базову свою лінію для відкачування меду. Електробезпека. Все працює швидко і ефективно. Пощупати.
Звичайно, що запрошуємо всіх, так скажемо, зацікавлених небайдужих в магазин, який знаходиться в місті Кривий Ріг. А для тих, хто не матиме змоги до нас завітати, ми зробимо відеоогляд.